Слава Україні, браття і сестри! Сьогодні в нашій державі велике свято – це День Незалежності України. 24 серпня 1991 року Верховна Рада України проголосила про державний суверенітет України, і Україна вийшла з Радянського Союзу. Це була неймовірна подія, і ми святкуємо її дотепер. Бажаю вам в цей день справжньої незалежності. Незалежності в слово ми вкладаємо в слово і воля, і свобода. Будьте незалежними від роботи, від оточення, від людей, з якими ви живете. Будьте абсолютно незалежними. Знайте завжди, що вибір є завжди. Ви завжди вибираєте між добром і злом. Вибирайте на користь добра, і все у нас буде добре. Україна буде процвітати, я в цьому впевнений. І кордони наші повернуться, і все у нас буде добре. Головне в це вірити і щось для цього робити. Слава Україні! Зі святом!